Яка буде доля е, території України? Е, так як ми на сьогоднішній день е, спостерігається, дуже сильно моляться дияволу матюхами одне за одним і змішують християнство з Богом, яке взагалі воно не відноситься, наприклад, це язичество, гуманізм, окультизм, теорію, релігію. І так само сподіваються люди сильно на політичну сферу, що там політик його спасе, і на зброю, від якої дуже велика руйнація йде. А ви скажете, а Росія, а треба не дивитись на інші території України, а треба спостерігати за своєю територією України. Що іще раз я повторюся, дуже багато людей моляться сатані. І так само дуже сильно гонять учнів Ісуса Христа. Бог поперед... Бог е, посилає до кожного пророка, що кожна людина покаялася від прибиральниці, сантехніка і до земного царя. І навіть тринадцята глава послання Луки. Як деякі приходили до нього, е, говорили, що розповідали, що галилеян там змішав там, наприклад, Пілат зі жертвами. Ісус сказав відповідь, чи ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за них? Ні, кажу. Він каже, поки ви не покаєтеся, то всі так загинете. І там, як говориться, що вісімнадцять чоловік загинуло, де там башня в, в Єрусалимі упала, Єлеостонська оця. Якщо не покаєтесь, то так само всі загинете. І тому то я оце спостерігаю, наприклад, на території України, або які виїхали за кордон, дуже попадають, що то в Д Т П, якісь там нещасні випадки, і там калічаться. А то може зложеним словом кожна людина, що сіє якісь імена, ті вона плоди і пожинає. Боже благословення.